Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас ранкова йога, яка допоможе пробудити все тіло та розум і налаштуватися на прекрасний день. Ми з вами почнемо в позиції дитини, розставляємо коліна на комфортну ширину, витягаємось руками вперед і розслабляємо чоло на килимок. Відчуваємо витягнення в правому та лівому боках. Розслабляємо обличчя та переносимо нашу увагу на дихання. Робимо декілька глибоких та повільних вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Робимо ще один глибокий вдих і з видихом дивимось перед собою і виходимо на четвереньки. Залишаємо наші коліна під стегнами, а долоні переносимо злегка в праву сторону. На вдосі ми прогинаємось в спині, направляємо груди вперед, а з видихом направляємо підборіддя до грудей і виштовхуємось долонями від підлоги. Повторюємо три рази. На вдосі прогинаємось, а з видихом округлюємо спину. Повертаємось в нейтральне положення і переходимо на лівий бік. Додаємо три кішка-корова. Вдих, дивимось перед собою і з видихом підборіддя до грудей. Розігріваємо наш хребет. Повертаємось в центр, заплющимо очі і додаємо декілька інтуїтивних рухів. Можна задіяти наші стегна, плечі, шию. Важливо прислухатися до свого тіла і рухатись в тому напрямку, в якому хочеться йому саме сьогодні. Намагаємось поєднати рух із нашим диханням. І не забуваємо додати декілька рухів в протилежному напрямку. Повертаємось знову в центр, підгортаємо пальці ніг і виходимо в першу собаку мордою вниз. Починаємо згинати по черзі коліна, направляти наші груди до стегон. Можна додати декілька пружинок, тягнучись чолом до підлоги. Залишаємось в статиці на декілька вдихів та видихів.
Дивимось перед собою і через планку лягаємо вниз на живіт. Залишаємо наші долоні під плечима, лікті біля ребер і з наступним вдихом підіймаємо груди з підлоги. Можна спробувати те ж саме з руками над килимком. Ми з вами декілька разів на вдосі піднімемо груди вверх, витягаючись за маківкою голови до неба, і з видихом опустимось на килимок. Вдих, прогинаємось. І з видихом лягаємо вниз. З наступним вдихом підіймаємось, розкриваємо наші плечі і тримаємо тут три, два і один. Повільно переходимо в сидяче положення, залишаємо наші долоні на колінах, розправляємо плечі і додаємо декілька кругових обертів шиєю, спочатку через ліву сторону. І змінюємо напрям декілька кругових обертів через право. Вдих вверх, видих вниз. Повертаємось в нейтральне положення і з наступним вдихом підіймаємо руки над головою, тримаємо пальці в замочку, долоні направляємо до неба. Розкриваємо наші груди, розкриваємо плечі, робимо ще один вдих і з видихом повертаємось знову на четвереньки. Підгортаємо пальці ніг і переходимо в собаку мордою вниз. Коли ви готові, ми дивимось перед собою і крокуємо на початок килимка. На вдосі витягаємось і з видихом опускаємось до наших ніг. З наступним вдихом підіймаємось на прямі ноги і з видихом опускаємо долоні до грудей. Наступний вдих, руки над головою, долоні разом. І з видихом нахиляємось вперед до наших ніг. На вдосі дивимось перед собою і з видихом крок правою ногою назад опускаємо коліно на килимок. Робимо ще один вдих і з видихом виходимо на четвереньки, опускаємо груди та підборіддя. На вдосі лягаємо на живіт, кобра, прогин в спині.
І з видихом собака мордою вниз. Залишаємось тут на п'ять, чотири, три, два і один. Дивимось перед собою, крок правою стопою вперед, на вдосі витягаємось за маківкою голови вверх. З видихом підставляємо ліву стопу до правої і опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось вверх, з видихом долоні до грудей. Вдих, руки вверх. З видихом опускаємось до наших ніг. На вдосі дивимось перед собою, витягаємось. І з видихом крок лівою ногою назад, коліно на підлогу. На вдосі розкриваємо плечі, з видихом повертаємось на четвереньки, опускаємо груди та підборіддя. На вдосі кобра, буджангасана, плечі розправлені назад. І з видихом собака мордою вниз. Залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Дивимось перед собою, крок лівою стопою вперед, праве коліно на підлогу і ще один вдих, і з видихом крок на початок килимка. На вдосі підіймаємось на прямі ноги, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Повторимо ще один раз на кожну сторону. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг, витягаємо нашу спину. На вдосі дивимось перед собою. І з видихом крок правою ногою назад, коліно на килимок. На вдосі прогинаємось. І з видихом виходимо на четвереньки, опускаємо груди та підборіддя. На вдосі кобра, буджангасана, розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови вверх. І з видихом повертаємось у собаку мордою вниз. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, крок правою стопою вперед, вдих, розкриваємо плечі. І з видихом крок на початок килимка, опускаємось вниз.
На вдосі виходимо на прямі ноги, руки над головою, долоні разом. І з видихом руки до грудей. Вдих, руки над головою, витягаємося вверх. З видихом розслабляємось до наших ніг. На вдосі дивимось перед собою, груди паралельно до підлоги. З видихом крок лівою ногою назад, коліно на килимок. На вдосі розкриваємо наші груди і з видихом виходимо на четвереньки, опускаємо груди підборіддя. На вдосі прогин в спині, кобра. І з видихом собака мордою вниз. Тримаємо тут іще три, два і один. Дивимось перед собою, крок лівою стопою вперед, опускаємо праве коліно на підлогу. На вдосі витягаємось вверх і з видихом переходимо на початок килимка, опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось вверх, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Беремось руками за спиною в замок, зводимо лопатки разом, робимо вдих і з видихом опускаємось до ніг, підіймаємо руки, наскільки це можливо, вверх. Розслабляємо нашу голову, розслабляємо обличчя, коліна можуть бути зігнутими. Опускаємо руки вниз, ставимо стопи на ширину килимка і робимо крок правою ногою назад. Робимо декілька пружинок стегнами вниз, намагаючись тримати задню ногу прямою. Опускаємо праве коліно на килимок, розслабляємо стопу, направляємо груди вперед та залишаємось в ящерці на декілька вдихів та видихів. Повільно переходимо в позицію дитини, сідаємо на п'яти, витягаємось руками вперед. Робимо тут іще один вдих і з видихом міняємо сторону. Підіймаємо ліве коліно з підлоги і декілька разів пружинимо стегнами вниз.
Опускаємо ліве коліно та стопу на підлогу, розправляємо плечі, витягаємось злегка вверх і залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Переносимо нашу праву ногу трішки ближче до себе і розкриваємо стопу в сторону. Лівою ногою робимо крок вперед і опиняємось в присіді в маласана. Декілька разів направляємо наші коліна в сторони. І коли готові, залишаємось в центрі, долоні до грудей, лікті до колін, витягаємось за маківкою голови вверх. Розслабляємо обличчя, заплющуємо очі і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Опускаємо долоні на підлогу, випрямляємо ноги і декілька разів направляємо стегна зі сторони в сторону. Дивимось перед собою, переходимо в планку, опускаємо коліна і сідаємо на п'яти. Кладемо ліву долоню на килимок і нахиляємось в лівий бік. Витягаємо праву сторону нашого тіла, направляємо груди вверх. І ще один вдих, і з видихом міняємо сторону. Повертаємось в центр, на вдосі руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. До зустрічі!